Добрий день! Мене звати Гаджальська Тетяна Романівна. Я є дитячий лікар-офтальмолог Тернопільської обласної дитячої клінічної лікарні. Понад п'ятдесят п'ять відсотків дітей шкільного віку вже мають проблеми із захворюванням очей. В дітей, на відміну від дорослих, ще недостатньо сформований акомодаційний апарат ока, і тому зір є дуже вразливий. Регулярні огляди офтальмолога – це найкраща профілактика захворювань очей і зорової системи. Починати відвідувати лікаря потрібно змалечку, адже при своєчасному виявленні патології є можливість не допустити зниження зору або навіть і втрату зору. Особливо це стосується тих дітей, в родині яких є захворювання очей. Перший огляд проводять у віці один-три місяці. При потребі проводять огляд маленьким діткам, новонародженим, якщо є в цьому потреба і вони, якщо ці дітки народилися раніше зазначеного терміну. Наступний огляд проводять у віці шести місяців, і кожен наступний огляд рекомендований один раз на рік. Але обов'язково огляд має бути у віці трьох років, коли дитина перед відвідуванням дитячого садочка, і також у віці п'яти років або шести років, коли дитина починає ходити у школу. Звичайно, кожна дитина хоче користуватися інтернетом. YouTube, мультики, соціальні мережі, а тепер ще й навчання онлайн. Тому декілька порад, як зберегти дітям зір. Завжди при роботі з комп'ютером потрібно робити перерви. Це двадцять-тридцять хвилин роботи за комп'ютером, п'ятнадцять-двадцять хвилин активного відпочинку, прогулянки на свіжому повітрі, побігати з м'ячем чи просто подивитися вдалину, або закрити очі на декілька хвилин. Дотримуватися правильної відстані за комп'ютером – це є не менше сорока сантиметрів. Але якщо це ігри за комп'ютером, то краще їх переключати на великий екран, на телевізор, бо найкраща відстань для очей – це дивитися вдаль. Ні в якому разі не можна дозволяти дитині гратися в телефоні. Чим менший екран, тим більше йде перевантаження очей, що призводить до швидкого зниження зору. Так швидко розвивається короткозорість, а це дорівнює постійне носіння окулярів. Обов'язково має бути хороше освітлення. При недостатньому чи надмірному освітленні очі наші перенапружуються і швидко втомлюються. В кімнаті, крім звичайної люстри, повинно бути додаткове джерело світла – це настільна лампа. І розташована вона повинна бути зліва для дитини правші і справа для дитини лівші. І не забувайте про вітаміни, збалансовано харчуйтеся, включайте в свій раціон більше овочів і фруктів помаранчевого і зеленого кольорів, а також ягоди. Вони мають корисні для очей вітаміни, мікроелементи і важливі каротиноїди. Бережіть себе і будьте здорові!